Після наради голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула з керівництвом НАК «Нафтогаз» компанія пообіцяла виділити додаткові бригади для Криворізької теплоцентралі, яка їй підпорядковується. Інакше підготовка цього підприємства, що не належить місту та не керується ним, знову може зірватися. Обсяг робіт на цей рік у порівнянні з минулим збільшено, однак темпи виконання залишаються поза графіком. Голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький визнав відставання і запевнив, що завдяки додатковим бригадам вдасться наздогнати план.
Об'єм робіт на цей рік збільшений в 5 разів по відношенню до минулого року, це важливо. Усвідомлюю і констатую певне відставання від графіку, попри те, що об'єм робіт значно більший на цей рік, ми маємо певне відставання. Чітко це усвідомлюємо, зрозуміли, які напрямки повинні бути підсилені. Виділяємо додаткові бригади з підприємств групи «Нафтогаз» на допомогу для того, щоб наздогнати і виконати роботи в повній мірі. Тому так чи інакше, спільними зусиллями точно впевнений, що все буде зроблено.
Головна увага на нараді була зосереджена саме на прискоренні підготовчих робіт державної теплоцентралі. Нагадаємо, минулого сезону вона зірвала початок опалювального сезону і ситуацію вдалося виправити лише після екстреного втручання міської влади, Кабміну та Нафтогазу. Тоді вдалося уникнути масштабної катастрофи, яка могла залишити без тепла половину міста, включно з лікарнями, школами та дитсадками. Майже 2000 багатоквартирних будинків залежать від роботи цього підприємства. Після минулої аварійної зими «Нафтогаз» зобов'язався надати 3 мільярди гривень на впровадження розподіленої генерації та ремонти. Але темпи підготовки на теплоцентралі значно відстають, хоча у міській тепломережі при не меншому обсязі ремонтів роботи йдуть за планом.
Ми знаємо, що половина міста опалюється комунальним підприємством «Тепломережа». Там роботи виконуються в графіку. І в минулому році була ситуація нормальна. Думаю, що і в цьому році ми 15 жовтня зможемо почати опалювальний сезон. Більш проблемна ситуація останні 2 роки, ви знаєте, по підприємству «Кривий Ріг Теплоцентраль», яка підпорядковується НАК «Нафтогазу України». Як сказав керівник, є певне відставання від графіку, але я дуже вдячний особисто Сергію Федоровичу за особисте втручання, особистий контроль. Прийнято на нараді ряд дуже важливих рішень, будуть залучені додаткові бригади НАК «Нафтогазу». Ми щоденно працюємо, ми цим не можемо керувати, але ми допомагаємо. Ми щоденно працюємо, ми в постійній співпраці. Завдання закінчити все також по державній теплоцентралі до початку опалювального сезону. Ще раз кажу, вдячний керівництву НАК «Нафтогазу». Без особистого лідерства Сергія Федоровича ситуація б не зрушилась би з мертвої точки.
Ситуацію також відстежує обласна військова адміністрація.
Стан справ, який був минулого опалювального сезону, позаминулого, говорить про те, що ми маємо активніше готуватися. Ті заходи, які визначені сьогодні на нараді під головуванням Сергія Федоровича, вони дійсно чіткі, зрозумілі, всі виконавці невідкладно приступили до виконання заходів. Впевнений, що те відставання від графіку, воно є об'єктивним, але рухатись ми маємо далі спільно і разом.
Міська влада тримає на контролі виконання зобов'язань «Нафтогазу» та Криворізької теплоцентралі, аби підготовка до зими була завершена вчасно. Валерій Кожухар, Олександр Домашов. Цей день.